Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо, як збирати первинну інформацію для проєктування бази даних. Візьмемо просту тему каталог авто. Що нам потрібно знати для того, щоб спроєктувати базу даних? Ви можете сказати максимально все про цю предметну область. Для того, щоб збирати первинну інформацію, я скористаюсь Microsoft Excel і зробимо таку велику табличку з усіма можливими характеристиками авто. Каталог авто. Звичайно, каталоги авто створюються для різних салонів, різні виробники виставляють свої моделі авто. Ми можемо подивитися на будь-якому з цих сайтів. Не ви ж будете видумувати, які саме характеристики є автомобілів. Ми збираємо первинну інформацію, отже, ми користуємося вже тим, що цікаво людям і що вже зроблено. Для початку виберемо будь-який сайт і подивимося, які в нас є характеристики у авто. Ну, перша характеристика – це марка, ось, і це модель. Давайте так. Марка і модель. Можемо одразу звідси і скопіювати. Також є ціна. Звичайно, якщо ми щось продаємо, то все має свою ціну. Ціна, можемо навіть сказати, ціна в гривнях. Також у нас є двигун або тип двигуна. В принципі, двигун можна розбити на складові. Бензиновий – це, в принципі, не просто двигун, а це тип палива. Можна написати паливо. А 1,4 – це об'єм двигуна. Об'єм двигуна. Так, це в нас бензин. А тут у нас буде 1,4. Паливо і об'єм двигуна. Чому ми їх винесли окремо? Тому що за об'ємом двигуна та паливом в подальшому було б нам цікаво шукати. Саме тому ми виділяємо їх окремими колонками.
А як воно буде відображатися в подальшому, так як тут у нас на екрані просто одним рядочком, це буде окремими рядочками з окремими назвами, це вже залежить від того, хто оформлює відображення даних з нашої майбутньої бази даних. Хочу наголосити, що зараз ми збираємо первинну інформацію для подальшого проєктування бази даних. Далі є привід, трансмісія. Ще у нас є технології, дизайн, можна, да, колір кузова. Ну, знижка нас не цікавить. Ми збираємо інформацію не просто для продажу, а для каталогізації. Ну, колір можна, да, додати. Колір. Тут ще не всі характеристики, тому що нас ще цікавить, наприклад, тип кузова, його немає. Давайте подивимось іншу комплектацію. Да, тут лише такі відомості. Давайте подивимось інший каталог. Обираємо одну з моделей і дивимось на те, які тут характеристики нам дають. Ну, теж нічого цікавого. Давайте візьмемо Авторіо. Може, там буде краще. Це ми вже написали, це марки. А, до речі, бачите, корейські, китайські. Що це означає? Це означає, що нам ще потрібно, чорно напишемо, щоб воно було не порожнє. Нам ще потрібна країна виробництва. Країна виробництва. Країна виробництва. І крім країни виробництва, є ще країна реєстрації бренду. Чим воно відрізняється? Можливо, наша модель була створена американською фірмою, але збиралась вона в Китаї. Ну, я не знаю, чи таке можливо, але те, що фірма може бути зареєстрована в одній країні, а збиратися машина може в іншій країні, це 100%. Країна реєстрації бренду. Ось так. Давайте ще. Вибираємо якусь машинку, і от з'явилось ще декілька цікавих характеристик. Рік. Рік. Рік випуску.
Покоління двигуна, коробка передач. Коробка передач. Покоління двигуна. Ну, я так розумію, що це саме покоління двигуна. Не дуже великий знавець авто в таких тонкостях. А пробіг, да, пробіг взагалі актуальний для не нових. Пробіг авто. Можна зробити якусь більш універсальну, так як авторіо, кількість власників, нове або БУ, місце розташування. Але це більше вже для продажу, мабуть. Був чи не був ДТП. Ну, можна як додаткові відомості тут, в принципі, можна ще дописувати. Зараз розглянемо лише основні. Давайте ще відкриємо якесь авто. Колір вже є. Екологічний стандарт. Привід. О, нам ще привід. А чи привід у нас вже є? Є привід. Вже був. Технічний стан. Ну, воно більше для не нових авто. Екологічний стандарт, в принципі, можна було б додати екологічний стандарт. Ось так. А кількість дверей. О, ще важлива інформація. Да, нам потрібно ще додати кількість дверей та кількість місць. Кількість дверей, кількість місць. Кількість дверей і кількість місць. Є. Ну і хотілося б, звичайно, фото. Як без фото? Ми не кажемо, де продається, бо у нас не магазин, у нас є каталог. Технічний стан, тестова поїздка, ну так, решта може бути і не вказана. Вийшло доволі немало різних характеристик. Ось так. Давайте зробимо їх табличкою.
Тепер для нашого прикладу ми маємо зібрати більше інформації. Ну і також для того, щоб зробити більш повноцінний каталог, нам потрібно більше і моделей зібрати. І ще дуже важлива річ. О, тут зайва колоночка. Кожен каталог обов'язково додає, якщо такого немає, колонку код або кодує наші рядочки. Для чого? Для зручності в подальшому пошуку, обробки, для того, щоб у нас була унікальна складова, за якою потім ми могли б звернутися до унікального рядочка. В принципі, навіть наш Excel нумерує рядочки, надаючи кожному рядочку свій унікальний індекс, для того, щоб ми могли переміщувати потім ці рядочки, видаляти, вказуючи саме цей індекс. Так само в каталогах. Навіть якщо ви не бачите, що в каталозі ваша інформація отримала якийсь унікальний код, це не означає, що його немає. Оскільки ми з вами вже за кулісами розробки баз даних, зараз ми в ролі не користувачів, а розробників, то ви повинні запам'ятати, що серед обраних характеристик ви або обираєте якусь унікальну характеристику і позначаєте її як ваш код для рядочка, або додаєте таку характеристику. Ось ми зараз її додамо. Це буде у нас код нашого авто в салоні або не в салоні. По цьому коду ми будемо звертатися до конкретного елементу. Я можу навіть робити 1, 2, 3, і це буде не гріх. І обрати декілька моделей автомобілів. Зараз я трошки зімітую, вписуючи сюди якісь дані. 2023, механіка, покоління друге, пробіг 100, екологічний стандарт не знаю, які тут є екологічні стандарти. Євро 4, давайте. Євро 4. Які ще екологічні стандарти можна подивитись, пошукати та також в Гуглі. Або якщо це вказано, просто ми беремо і вписуємо. Сузуки – це Японія. Японія. Я не знаю, Японія сама збирає чи в Китаї. Напишемо Японія. Хоч якусь одну доволі дорогу машинку ми зберемо в Японії. Інші машини будемо брати де завгодно. І так ми заповнюємо каталог авто інформацію з різних каталогів, збираючи цю інформацію і аналізуючи, для чого вона нам потрібна. По-перше, ми визначаємо типи даних, які нам в подальшому будуть потрібні, а по-друге, визначаємо тип інформації, яка буде зберігатися. Зібравши первинну інформацію, ми можемо переходити до наступного етапу.